Отже, дорогі глядачі, хочу анонсувати, що називається, анонсувати <laughs> наступного, що називається, павшого, так називаємо павшого патріота України, от, якого звати пан Петро Олексійович Порошенко, це недолугий шоколадний заяць. Так от, що цікаво, що є, наприклад, інформація, що ну, є такі думки, що пан Порошенко буде наступний, піде в той самий антуражик, який пішов Парубій. Так от, що хочу сказати, що німецький спецназ, який охороняє пана Петра Порошенка, пана Порошенка не врятує, не врятує. І, до речі, це дуже важлива інформація для тих, хто буде займатися паном Порошенком, в розробку його візьме або вже взяв, що його охороняє саме німецький спецназ.